Розпродаж гриль вафельниці від німецької компанії Steba. Має дефект. Ось тут тріщина на ручці. Пластмаска тріснула, але все тримається міцно. Це зовсім не мішає використанню. Ось такі насадки штатні. Насадки не знімаються, вони прикручені на болтики. Ось так все виглядає з середини. Маю ось таку ручку-фіксатор, кришечку, закривається на защолку. Знизу зазначена точна моделька К С триста три. Вироблено, вироблено в Німеччині. Маю ось такі косметичні дефекти, подряпинка краску, краски, лаку. Більше ніяких дефектів немає. Тут ще трішки потертість є. І все. Це якась пляма. Так як вона приїхала до нас, ми ж навіть її не витирали, не мили. Це можна повитирати все. Працює, включається. Зразу чудово нагрівається. Ось індикатор, що вона працює. Коли страва буде готова, засвітиться індикатор синій, що пора виключати. Відправляємо ми цей гриль в такій коробці. Коробка не рідна. Тут на фото зображена зовсім інша моделька. Зображено, що тут є змінні, зйомні оці насадки. Як ви бачите, тут штатно вони прикручені намертво. Це в коробці відправляємо не рідні, щоб було просто так зручніше. У нас є така лишня коробка одна. Саме сукупністю всіх цих факторів і пояснюється низька ціна.